Сухенко мимоволі став свідком сварки двох сусідок.
Думаєш, ти найрозумніша? Не дурна, чого тобі треба? Петра Івановича у тюрму, а ти з чоловіком у його кімнату, так?
З розмови старшина зрозумів, що небайдужа сусідка скористалася з нагоди і наклепом хотіла поліпшити свої житлові умови. Дмитро вирішив поки що не говорити з Семеновою, а повідомити про свої підозри Приходькові.
Житлоплоща – основний капітал радянської людини. Проблему житла долали підселенням, ущільненням, розділенням квартир із надлишковою площею. Нова квартира практично нездійсненна мрія. А от зайняти кімнату, яка звільнилася, можна, якщо її колишній господар куди-небудь зникне. Бажання поліпшити свої житлові умови нерідко ставало причиною брехливих доносів.
Днем народження комуналки можна вважати двадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вийшов декрет В Ц В К про скасування приватної власності на нерухомість у містах. У будинках дореволюційної будови ущільнювали власників квартир, підселяючи до них пролетаріат. Спільне проживання колишніх панів і новоявлених гегемонів породжувало каструльні конфлікти. Вчорашні селяни, які вперше в житті бачили ватерклозет, воду, що тече з крана, електричну лампочку і телефон, швидко ставали господарями життя. Радянський Союз розвалився, а комунальні квартири існують донині.